Ймовірно, ми підійшли до переломного моменту у цій довготривалій війні, коли її доля вирішиться на полях Стамбулу, а не на полях війни. Але це станеться за умови, якщо Владимир Путін таки зважиться е, приїхати на зустріч із Володимиром Зеленським, а головне із Дональдом Трампом. Останній має стати для нього своєрідним призом за сміливість, якщо вона у нього, звісно, є, або ж завершиться величез, величезним пакетом санкцій, які війну моментально не зупинять, однак суттєво змінять її перебіг. Зараз все це ще невідомо, і ми можемо лише розглядати ці два основні варіанти розвитку подій та їх ймовірні наслідки. Вітаю, товариство! Як ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також напишіть про те, про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Вона дійсно є дуже важлива і, ймовірно, це, це є переломний момент у цій війні. За нагоди також підпишіться на цей канал і на мій канал вечірніх розмов. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який є сьогодні гостем мого каналу. Зараз він також бореться з важкою хворобою, і це потребує понад сто тисяч щомісяця. Ну і також е, дякую спонсорам і патронам мого каналу. Е, і ви також можете долучитися до їх числа. Отже, пане Дмитре, я окреслив два основних варіанти розвитку подій. Е, варіант розвитку російської делегації в особі Лаврова чи іншого дрібного чиновника в Стамбулі е, уже не проходить. Трамп його потрактує як неповагу до себе. І ще одне, чи не поспішаю я, називаючи цей момент, оці дні, переломними у перебігу цієї війни, адже ми не знаємо, чим воно закінчиться, і, можливо, нас чекають якісь інші, не менш, так би мовити, захоплюючі повороти.
Я думаю, що поспішаєте. Давайте почнемо з візиту Трампа. Стовідсоткової впевненості, що він буде п'ятнадцятого числа в Стамбулі, немає. Я процитую Трампа, де він чітко Відповідаючи, перепрошую, на запитання журналістки, говорить про те, що плану, планував би, виходячи з нагальної потреби, але, але, але можливі варіанти. Це буде залежати відповідно від графіка американського президента. Тому говорити про те, що п'ятнадцятого числа Трамп сто відсотків буде в Стамбулі, ну, на мій погляд, це зарано. Менше з тим його заяви і е, політичному керівництву і Росії, і України, вони е, досить жорсткі і акцентовані на необхідності проведення прямих перемовин між Україною і Російською Федерацією. Тобто чіткий політичний сигнал і Путіну, і Зеленському щодо необхідності обговорення можливості закінчення цієї війни. Ба більше того, сьогоднішні заяви Віткоффа, який чітко зауважив, що тема можливих перемовин буде зведена до трьох ключових питань, а саме території, Запорізька АЕС і, відповідно, вихід України в Дніпро і море. Тобто звужують коло питань, щоб не дати можливість для дипломатичного маневру країні-окупанта. Причому, зауважте, тема Запорізька АЕС не випадково прив'язана до теми території. Але почнемо з першої теми, яку пропонують для обговорення американські можновладці. Тема території. Мовиться про можливість територіальних поступок з боку нашої держави. Віткофф е, чітко окреслює ці території. Дві області, де є значний контроль росіян, скоріше за все мовиться про Луганську, Донецьку області. І є три області, де є спірний контроль. Ну це, скоріше за все, Запорізька, Херсонська і отут третя область, що він має на увазі, чи то Сумську, чи то Харківську. Ну, скоріше за все, мовиться про Харківську область. Про Сумську говорити про те, що зона присутності російських військ настільки а, серйозна, щоб виносити це на обговорення, я не вважаю можливі подібні сценарії. Тобто з територіями чітко зрозуміло, але друге питання, Запорізька АЕС, воно чітко пов'язано до першого питання, до питань території. Відповідно, якщо Російська Федерація буде висувати свої претензії щодо територіальних поступок нашої держави, а саме контроль над територіями Запорізької області, повністю, включно з обласним центром, то відповідно питання функціонування Запорізької АЕС, а саме можливості створення так званої демаркаційної демілітаризованої зони, ставить фактично крапку в цих планах російської сторони. Причому, зауважте, це є фактично дипломатичною пасткою для країни-окупанта. Поясню, про що йде мова. Наявність демаркаційної демілітаризованої зони в будь-якому разі передбачає наявність військового контингенту який буде забезпечити життєдіяльність критичного об'єкта Запорізької АЕС. А враховуючи той факт, що вся територія Запорізької, Запорізької області включена до складу Російської Федерації згідно указу від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, тоді ми можемо говорити про те, що так звані червоні лінії Російської Федерації щодо нерозміщення військ НАТО на території України, вже не говорячи про територію Росії, вони фактично нівелюються цією пропозицією з боку Сполучених Штатів. Тобто фактично мовиться про те, що подальші російські забаганки, а нерозміщення військових контингентів західних країн на території України нівелюються саме цією пропозицією. Бо погодьтеся, коли Росія категорично проти виступає щодо розміщення військових баз на території нашої країни, то відповідна можливість створення демаркаційної зони навколо Запорізької АЕС і можливої присутності саме західних військових, а в нашому випадку йдеться про європейських так званих миротворців, це вже фактичне розміщення військ НАТО на території самої Російської Федерації. У цьому краса гри американської делегації. Це два питання. Третє питання щодо можливості виходу в Україні, відповідно, це Дніпро і Чорне море з подальшим виходом в Середземне море. Досить показовою є і тут реакція Сполучених Штатів. Пропозиція Сполучених Штатів – це е, те, що Російська Федерація має віддати нам під контроль Кінбурнську косу, а я нагадаю, це Миколаївська область, Миколаївський район, і Кінбурнська коса фактично дає можливість росіянам е, впливати на характер вільного судноплавства і блокувати роботу українських портів. Відстань від Кінбурнської коси, наприклад, до Очакова чотири з половиною кілометри. Це знімає можливість і, відповідно, обстрілів території України з саме Кінбурнської коси і, головне, розблоковує питання роботи українських портів. Причому досить серйозно буде впливати на зовнішньоекономічну діяльність нашої країни. Тобто, знов-таки можемо говорити про те, що і в цій пропозиції враховані виключно інтереси України. Це я тим корисним ідіотам в лапках, які будуть розповідати про те, що Віткофф покусаний Путіним, а Трамп взагалі виступає з проросійських позицій.
Це з приводу можливого характеру обговорення. Тепер з приводу щодо ситуації з російською делегацією. А тут немає у мене стовідсоткової впевненості, що там взагалі буде Путін. Тим, тим більше, що російська сторона чітко дає зрозуміти, що представницький рівень буде це максимум міністр закордонних справ, а можливо це навіть буде Ушаков. Причому вони і зазначають, що не мовилося про зустріч двох президентів, а мовилося про початок прямих перемовин між Україною і Росією. А в цьому є пастка, і я поясню, про що йде мова. Рішення ер ен бе о, яке забороняє прямі контакти і перемовини з Російською Федерацією. Українська сторона вже дала зрозуміти, що це рішення не стосується безпосередньо контактів вищої посадової особи, себто президента. Це стосується всіх, кого завгодно, спікера Верховної Ради, міністра закордонних справ і, відповідно, очільника уряду тощо, тобто тих осіб, які уповноважені вести міжнародні перемовини від імені Української держави. Правильно?
Так.
Є чіткий перелік людей, які мають право представляти українську державу на міжнародній арені. Так от, українська сторона наполягає на тому, що це не стосується виключно очільника держави. І дивіться, в чому пастка з боку Росії. Вони понижують представницький рівень навіть до рівня Лаврова, міністра закордонних справ. І відповідно, якщо Зеленський буде зустрічатися з Лавровим, то це пониження суб'єктності українського президента. Погодьтеся, ну не ведуться перемовини між президентом і міністром закордонних справ, правильно?
Так, так.
Згодні?
Так.
Далі дивіться. Якщо зустрічаються міністри закордонних справ Сибіга і Лавров, тоді йдеться про те, що участь Сибіги у перемовному процесі суперечить рішенням ер ен бе о, які не скасовані.
Так.
Розумієте, в чому чекістська пастка цих пропозицій Російської Федерації? Зауважте, коли ж Путін вийшов і сказав, що п'ятнадцятого ми чекаємо в Стамбулі, він не робив акцент на тому, що буде безпосередньо він. Правильно?
Так.
Буде російська делегація. Тобто буде зустріч в робочому режимі, так звана звірка годинників. І третій момент, чому пастка? Подивіться вже потім коментарі Ушакова. Ми повернемося до тієї повістки дня, яка була дві тисячі двадцять другого під
Пане Дмитре, тобто про появу Зеленського не йдеться, але він сказав, що він п'ятнадцятого числа летить у Стамбул.
Ні, мовиться про те, що український президент якраз і буде, бо по-іншому присутність е, учасників української делегації буде якраз і е, створювати ті проблеми для української сторони, якщо буде представницький рівень на рівні Сибіги або Умєрова, чи там умовно Єрмака, то це буде йти всупереч рішенням ер ен бе о, що і намагається довести російська сторона. З російської сторони, я ще раз підкреслюю, буде максимум Ушаков, ну якщо це Лавров. Щоби показати те, що російська сторона апріорі не домовлялася про зустріч перших осіб. І тут питання буде вже безпосередньо до Сполучених Штатів, чи в змозі вони будуть натиснути на російську сторону, щоб відбулася зустріч безпосередньо керівників держави. Це задовільняє, власне, і українську сторону, і Сполучені Штати. Причому, зауважте, формулювання наших європейських партнерів щодо економічних санкцій проти Російської Федерації. Наразі ж не стоїть питання вже продовження економічних санкцій унаслідок відмови Російської Федерації від тридцятиденного перемир'я. Здавалося би, висунули ультиматум. Російська Федерація відкинула ультиматум, вводьте економічні санкції. Справедливо?
Так.
Для чого ви тоді висували цей ультиматум? Для чого ці заяви дванадцять годин залишилося Російській Федерації і небо?
Ну, вони вже дванадцять годин.
Прошу?
Вони вже пройшли ці дванадцять годин.
Пройшли. І небо впало на Путіна. Для чого ви понижуєте власну суб'єктність? І Російська Федерація виходить і говорить, а дивіться, президент е- відкинув ультиматуми. Санкції ввели? Ні. Ми продемонстрували власну суб'єктність. Це підвищує рейтинги всередині країни-окупанта? Напевно. Для чого робити ці е, дурнуваті заяви, щоб потім зробити наступну заяву з приводу санкцій по підсумках зустрічі п'ятнадцятого?
Тобто, з того, що ви кажете, участь Трампа не обов'язкова, навіть якщо Путін приїде.
Участь Трампа проанонсована як елемент військово-політичного тиску як на Україну, так і Російську Федерацію щодо необхідності і не, невідворотності зустрічі в Стамбулі. Оцим продиктована ця заява. А чи буде він в Стамбулі, чи він не буде в Стамбулі, питання відкрите.
Добре, а на вашу думку, чи це завершує війну, оці переговори, чи це просто дійсно...
Абсолютно. Абсолютно. Чому Росія грає, власне, на пониження представницького рівня? Їм необхідно імітувати е, перемовний процес. Дивіться, ми погодилися на зустрічі в Стамбулі. Яка різниця, хто приїхав від нас? Ми ж не говорили про те, що буде саме президент, правильно? Їм треба імітувати, по максимуму затягнути час, щоб е, покращити тактичне становище безпосередньо на лінії фронту. На сьогодні у них, на жаль, є тактичні успіхи на Новопавлівському напрямку. Там вихід до адмінкордонів Дніпропетровської області – це максимум п'ять кілометрів. І саме цей фактор буде і використаний Російською Федерацією як елемент військово-політичного тиску і на Сполучені Штати, і на Україну. Можливість виходу на кордони Дніпропетровської області і масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій України, себто Дніпропетровської області. Про це й мовиться. Згадайте заяву Піськова е, на, е, відповідно, щодо і тридцятиденного перемир'я, і можливості зустрічі в Стамбулі. А немає сенсу нам укладати тридцятиденне перемир'я, бо, на думку Піськова, Російська Федерація має тактичні успіхи безпосередньо на лінії фронту. Заяви Ушакова з приводу зустрічі в Стамбулі. Вона буде проходити з урахуванням поточної ситуації на лінії фронту. От вам відповідь. Буде імітація бурхливої дипломатичної активності з боку Російської Федерації, щоб показати договороспроможність, начебто готовність до завершення війни. Натомість буде тиск по всій лінії російсько-українського фронту і з, скажімо так, з планами російського командування щодо виходу як мінімум на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей.
Тобто виходить, що зараз Росія переграє по всіх статтях.
Що, ну, що значить переграє? Вона затягує перемовний процес і, і намагається використати якраз е, оцю е, певну паузу В моментах, скажімо так, нерозуміння подальших дій з боку європейських партнерів, Сполучених Штатів щодо санкцій проти Російської Федерації. Вони їх відтерміновують фактично оцієї бурхливої дипломатичної діяльності. Інше питання, що українській стороні треба перехоплювати дипломатичну ініціативу, що ми їм продемонстрували відповідно заявами про тридцятиденне перемир'я і готовності щодо зустрічі в Стамбулі. Себто, треба грати на випередження, робити нестандартні кроки, креативні рішення мають бути. Бо, на жаль, те, що відбулося до цього часу, Російська Федерація, ну, скажімо так, перехопила м'яч на дипломатичному полі. Пам'ятаєте, раз по разу вони демонстрували, е, начебто готовність до припинення вогню. Це має виходити з української сторони. Ініціатива має бути виключно на нашому полі, тому говорити про тоді про якісь е, тактичні успіхи росіян і можливість диктату власних умов буде практично неможливо.
Зрозуміло. Пане Дмитро, я вам дякую за це інтерв'ю. Ну, будемо слідкувати далі за розвитком подій, тим більше відповідь буде вже незабаром, і буде видно, що із того справдилося, що із того ні.
Так.
Але принаймні, ну, цей коментар суттєво відрізняється від того, що зараз є в українському медіапросторі. От я от дивився перед розмовою з вами багато інтерв'ю досить відомих політологів і е, е, оглядачів, і вони говорять а, суттєво інші речі.
Я пояснюю, я не на зарплаті, тому я можу дозволити говорити те, що я вважаю за потрібне. Цим я і відрізняюся, і ви, пане Олександре, від відомих політологів, які працюють за відомий прайс.
Ну, зрозуміло, будемо сподіватися на краще все ж таки. Е, нагадую, моїм співрозмовником є Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Дмитра Снєгирьова, ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.